Що таке SMM, хто такий SMM-спеціаліст та за що він відповідає? Сьогодні будемо розбиратися у всіх цих поняттях. Останні роки соцмережі просто нас заполонили. Якісь відомі з'являються тут лідери думок, які заробляють неймовірні гроші. З'являються бізнеси, які вирощені просто в соцмережах. Таким чином, логічно, що з'явилась професія SMM-спеціаліста, людини, яка саме займається веденням цих всіх соцмереж. Давайте я представлюсь, якщо ви мене випадково десь там побачили в рекомендаціях або не знаєте, хто я, що я і чому я взагалі говорю про SMM. Мене звати Таня Стороженко, і останні сім років я займаюся соцмережами. І мій шлях як SMM-спеціалістки розпочинався тоді, коли ніхто ще не знав, що таке SMM-спеціаліст. Не було жодних курсів. І я пам'ятаю, там з'являлися якісь перші додатки для сторіс, перші додатки для монтажу. Якось, ну тоді взагалі був якийсь інший період. <laughs> Я відчуваю себе зараз якимось динозавром. Я вважаю, що в мене дуже багато сильних переваг як SMM-спеціаліста. По-перше, я працювала з великими брендами і з маленькими брендами. Я працювала в великих агенціях і працювала на фрілансі. Я пробувала будувати свою SMM-агенцію, я працювала штатно як SMM-спеціаліст. Я працювала з різними нішами, від фешн до нерухомості. От можете назвати мені будь-що, і я така, я з таким працювала. І це дійсно так, в мене дуже-дуже великий досвід. В мене був період, коли я працювала за високі чеки, і в мене було мало проєктів, а було таке, що було близько двадцяти проєктів, і мені здавалося, що я просто ледь дихаю, але це окей, це був в мене такий період, був на ентузіазмі, який привів мене до вигорання. Загалом, мені здається, я прожила, знаєте, таке велике життя в сфері SMM, і мені дійсно є чим поділитись. Окрім цього, я працювала з різними ринками – США, Польща, Туреччина, Україна. Весь мій великий досвід з соцмережами сьогодні я втілюю у своїх проєктах, які активно і успішно розвиваються. Під час своєї кар'єри SMM я навчала та менторила інших SMM-спеціалістів, які приходили, наприклад, працювати в команду. І згодом створила свій курс, який називається SMM in the City. Так, це, можливо, був великий вступ, але мені було дійсно важливо, щоб ви почули про мій досвід і розуміли, чому варто мене послухати далі. Давайте перейдемо до основної інформації. SMM розшифровується як Social Media Marketing, тобто маркетинг в соцмережах. Давайте розберемось, що таке маркетинг. Основна задача маркетингу – це створити попит, залучити та утримати клієнта задля досягнення його бізнес-цілей. Задача SMM-спеціаліста – виконати цілі бізнесу чи бренду в соцмережах. А які можуть бути цілі, поговоримо трохи пізніше. Тобто є бренд чи бізнес, а я пропоную, щоб це відео було максимально корисним, взяти якийсь приклад. Ну, припустимо, флористичний магазин. От є флористичний магазин, і він вирішує, ну все, досить мені лише клієнтів збирати, які лише поруч проходять з моїм магазином, хочу, щоб про мене знали. І він шукає собі SMM-спеціаліста, який допоможе досягнути йому цілей в цих соцмережах. Давайте розберемось, за що відповідає SMM-спеціаліст в розрізі маркетингу. По-перше, і найголовніше, SMM-спеціаліст відповідає за стратегію. Що таке стратегія? Стратегія – це не файл на вісімдесят сторінок, який ви скидаєте і такі: вау, я зробила стратегію. Стратегія – це план, який допоможе бізнесу досягнути цілей в соцмережах. Щоб нам зрозуміти, як цих цілей досягнути, нам потрібно зробити аналіз ринку, аналіз конкурентів, аналіз аудиторії, зрозуміти, що хоче наша аудиторія. Нам потрібно скласти контент-стратегію, зрозуміти, який контент ми будемо публікувати. Нам потрібно обрати майданчик, де ми будемо комунікувати з нашою аудиторією. Знову ж таки, якщо повернутися до нашого флористичного магазину, де краще представитись флористичному магазину? В Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі. Кожна соцмережа має свої цілі. Відповідно, бізнес також має цілі. І як ес ем ем-спеціаліст на основі аналізу, який ми зробили, ми обираємо майданчик, де будемо представлятись. Також стратегія в себе включає, як ми будемо просувати наш бренд. Там це буде таргетована реклама, чи це буде робота з блогерами, чи це ми будемо розвиватись органічно, наприклад, через TikTok. Класна стратегія – це не файл, який пропадає пилюкою, це рішення, яке ми надамо нашому клієнту і яке ми потім підемо втілювати. Також робота ес ем ем-спеціаліста полягає в тому, щоб не просто вигадати, що зробити, а також якісно це втілити в життя та проаналізувати потім. Взагалі, аналізувати – це дуже важливий навик для ес ем ем-спеціаліста. ес ем ем-ник постійно аналізує ринок, конкурентів, аудиторію. По-друге, ес ем ем-ник постійно аналізує контент. Це допомагає розвивати надивленість, допомагає формувати якесь своє бачення, допомагає знаходити нові ідеї. А також, звісно, ес ем ем-ник має аналізувати в кінці свою роботу і надавати якісний звіт клієнту. Ну, наприклад, нашому флористичному магазину ми не просто розробимо стратегію, як ми будемо його розвивати, а потім, коли ми вже будемо вести сторінку цього флористичного магазину в кінці місяця, ми будемо звітувати перед клієнтом, будемо аналізувати нашу роботу та розповідати клієнту, що вдалося досягнути, що ні. На початку відео я сказала, що ес ем ем – це маркетинг в соцмережах. І от задачею маркетингу в розрізі ес ем ем ми з вами тільки що розібралися. Але давайте ще поговоримо про соцмережі. Першочергово Інстаграм – це не майданчик для продажів. Першочергово Інстаграм – це місце, де ти можеш прокомунікувати з іншими, розповісти щось про себе, про своє життя і так далі. І в даному контексті ес ем ем-спеціаліст відповідає саме за ось цю комунікацію. Від імені бренду ес ем ем-спеціаліст говорить з аудиторією. І тут ми переходимо до розділу контенту, тому що контент в соцмережах – це відповідальність ес ем ем-спеціаліста. По-перше, контент має відповідати нашій стратегії. Наш контент має напряму допомагати нашому бізнесу рости в соцмережах. Я часто кажу, що контент має бути якісний. І мене часто питають: Таня, а що таке якісний контент? Так от, якісний контент – це той, який закриває задачі бізнесу, які він собі поставив. І от наша задача – комунікувати з нашою аудиторією через різні прояви. Через сторіс якісно комунікувати, доносити якісь класні меседжі, які нам потрібно донести, через публікації, через тексти, через віжуали, через відео. Наша задача – це якісно комунікувати з нашою аудиторією. І тут дуже важливо не попадати в різні пастки, які є в соцмережах. Ну, наприклад, Я думаю, ви точно чули в своєму житті таку фразу, що, наприклад, візуал – це не дуже важливо. Але це неправда, тому що уявімо собі навіть той самий наш флористичний магазин. Для нашого флористичного магазину візуал – це дуже важливо. Це те, як ми будемо комунікувати з нашою аудиторією. Нам не так важливо, який текст ми напишемо, як як ми круто знімемо наш букет. Наша задача як ес ем ем-спеціаліста – зрозуміти, яким контентом та як ми будемо комунікувати з нашою аудиторією. Створення просто гарної картинки заради картинки чи написання дуже корисного поста заради корисного поста – в цьому зовсім немає цінності. Нам потрібно робити ті дії, які допоможуть нашому бренду рости. Якщо трошки підсумувати, SMM тримається на таких чотирьох китах. Перше – це створення стратегії та наш план, як ми будемо рухатись, розвиватись і так далі. Друге – це наш контент, яким контентом ми будемо комунікувати з нашою аудиторією та доносити наші сенси згідно нашої стратегії. Третє – це просування, тому що яким би не був класний наш план, чи яким би класним не був наш контент, нам потрібно, щоб наша аудиторія нас побачила, про нас дізналась. І останнє – це аналіз, тому що ми можемо вигадати дуже багато класних ідей, робити дуже класні речі, але, можливо, вони не будуть працювати. І нам потрібно аналізувати завжди ринок, аудиторію, конкурентів, свою роботу. Тут варто сказати, що не означає, що ви як ес ем ем-спеціаліст маєте і таргет запустити, і з блогерами працювати, і контент створювати, і стратегію робити, і потім це ще все аналізувати. Це дуже складно. І далі всі ці чотири кити ви маєте розуміти. Наприклад, своїм студентам я завжди кажу, що ви можете не запускати таргет самостійно, ви можете співпрацювати з таргетологом, але ви маєте розуміти, що таке таргет, тому що це ваша зона відповідальності. Чи, наприклад, ви можете співпрацювати з копірайтером, вам не обов'язково писати тексти самостійно, але задачу копірайтеру ви будете ставити ви. Ви, як ес ем ем-спеціаліст, відповідаєте за ведення цього бізнесу в соцмережах. Тому ви маєте розуміти, що таке класний текст. Але у своїх проєктах ви можете виконувати ті дії, які, на вашу думку, ви виконуєте найкраще. Хтось знайшов себе в тому, щоб просто робити сторіс і зараз працює сторісмейкером. Є інші варіанти, де ви працюєте, наприклад, з маленьким бізнесом, і він поки не може собі дозволити брати копірайтера, таргетолога і так далі. І там ви такий майстер на всі руки, такий жонглер, який робить все. Загалом ваша кар'єра як ес ем ем-спеціаліста, ну, буде будуватись у кожного індивідуально. Наприклад, на початку своєї кар'єри я закривала за собою стратегію, закривала за собою контент та аналіз. А просування ми завжди комусь делегували, але я, як ес ем емник, ставила цю задачу. Потім, згодом, наприклад, я вже все делегувала і лише контролювала проєкт, відповідала лише за стратегію і в кінці відповідала лише за аналіз. Як ви побудуєте свою кар'єру, залежить лише від вас. По моїм відчуттям, ринок SMM зараз досі формується. Формується як і серед роботодавців, які починають розуміти, чому, не знаю, на їхній великий бренд одного спеціаліста мало, потрібно декілька, так?
І починає формуватись ринок серед спеціалістів також, тому що, незважаючи на те, що є дуже багато різних курсів, професіоналів досі не вистачає. Якісний SMM – це про поєднання творчості та аналізу, і цим він мені дуже подобається. Але насправді, щоб розвинути ці два скіла в собі, необхідно навчатись, працювати над собою, працювати над проектами, здобувати досвід. І в підсумку ти стаєш тим самим SMM-спеціалістом, який насправді ніколи не буде шукати собі роботу. Це просто факт, мені здається, який стосується, в принципі, будь-якої професії. Якщо ти якісно робиш свою роботу, в тебе завжди знайдеться потік клієнтів. Це факт. Які цілі може ставити перед собою бренд, який наймає до себе SMM-спеціаліста? Насправді дуже багато різних, але найчастіше цілі, які ставить бренд перед SMM-спеціалістом, звучать так. Перше – це підвищити впізнаваність та лояльність до нашого бренду. Наприклад, бренд вже успішний, в нього вже класні продажі, для того, щоб йому ще більше вирости, він розуміє, що йому потрібно працювати на свою впізнаваність, на формування певного ком'юніті. Але друга, найбільш популярна ціль, яку ставлять перед собою, це, звісно, збільшення кількості продажів. І тут питання, чи відповідає SMM-спеціаліст за продажі? На мою думку, не відповідає на сто відсотків, але на сто відсотків впливає на результат. Мені здається, тут лежить дуже велика пастка для багатьох SMM-спеціалістів. Їм комфортно робити просто гарні публікації чи пости і отримувати за це гроші. І некомфортно брати на себе відповідальність за результати бізнесу чи бренду. Справжній професіонал, він не буде тікати від відповідальності, а буде будувати свою роботу так, щоб бізнес досягав результатів. І повірте, якщо бізнес з вами буде досягати результатів, ви можете працювати з цим бізнесом за високі чеки, ви можете певним чином будувати якісь свої правила комфортної співпраці. І таким чином у вас завжди буде попит з клієнтів, тому що ви вмієте давати результати бізнесу, а не просто створювати гарні постіки чи писати гарні тексти. Але також я хочу ще раз наголосити, що впливає, а не відповідає. Чому? Тому що на здійснену продаж відповідає відділ продажів, відповідає, не знаю, маркетинг в цілому, залежить дуже просто від бренду. Також багато чого залежить від продукту, від його ціни і низки інших факторів. Тому ес ем емник не на сто відсотків відповідає за продажі. Якщо вам цікаво, зніму якесь окреме відео про те, як, на мою думку, варто оцінити роботу SMM-спеціаліста. Наприклад, якщо ми візьмемо нашу історію з флористичним магазином, там роботу SMM-спеціаліста ми зможемо оцінити по охопленнях, зможемо оцінити по кількості запитів і так далі. Я правда обожнюю SMM та, в принципі, обожнюю соцмережі, поєднання творчості та аналітики, обожнюю можливість працювати з будь-якої точки, обожнюю цю можливість креативити і обожнюю за можливість впливати. Бо ти прям конкретно можеш бачити результати там свого сторітелінгу чи результати своєї якоїсь ідеї. Це дуже круто. Сьогодні у відео була така базова інформація, але, на мою думку, це фундамент, з якого все розпочинається. Розуміння, з чого складається SMM, розуміння, що має входити в цю роботу. Ну і, звісно, на правах реклами, оскільки це мій канал і моє відео про SMM, і я надіюсь, воно вам було корисним, хочу розповісти про свій курс SMM in the City. Багато розповідати не буду, просто скромно скажу, що, на мою думку, Це, правда, один з найкращих курсів на українському ринку. По-перше, враховуючи мій досвід, по-друге, враховуючи десятки, можливо, вже навіть сотні позитивних відгуків, та, ні, неможливо, точно сотні позитивних відгуків, десь вам тут їх розміщу. У нас є навіть окремий канал, де ми розміщуємо відгуки наших студентів, тому що їх дуже багато. Цей курс вміщає в себе все і навіть більше, знаєте. Тобто все від стратегії, контенту, від просування до додаткових уроків, наприклад, про те, як працювати ес ем ем-спеціалісту на ринку США, чи там навіть як створити свою ес ем ем-агенцію. Ми реально подбали просто про все. Цей курс підійде новачкам, щоб опанувати професію з нуля, підійде діючим спеціалістам, які хочуть структурувати свої знання, чи там отримати ще мій досвід, підійде власникам бізнесів, які хочуть якісно розвивати свої соцмережі. Тому я вам дуже рекомендую придивитись до нього. Інформація про курс буде під відео. Оскільки я зараз знімаю в офісі, тут є картина моїх минулих студентів, які на випускному писали слова, з якими в них асоціюється цей курс. Наприклад, якась людина написала, що це для неї про долю, а якась людина написала, що це змінило її життя. Просто в мене мурашки по тілу від того, до скількох людей вдалося доторкнутися через цей курс. Він дійсно класний, тому обов'язково придивіться до нього. Цей курс насправді вже класний, але до наступних потоків ми залучили ще ес ем ем-спеціалістів, які зможуть доповнити своїм досвідом цей продукт діючих ес ем ем-спеціалістів, щоб матеріал був ще якісніший. Це, знаєте, це як ми вже зробили щось класне, але робимо ще щось більш крутіше. І у нас дуже круті куратори, ментори. Так, пропоную завершувати рекламну паузу. Переходьте, читайте про курс в описі до цього відео. Просто я так люблю продукт і, в принципі, люблю ес ем ем, що можу, мені здається, говорити про це годинами. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях про це, щоб я знала, що потрібно знімати ще більше відео про ес ем ем. Можу розповісти вам також про свій шлях, можу розповісти про тренди, багато тем і ідей в голові. Не забудьте про лайк, будь ласка, <laughs> тому що це дуже-дуже важливо, це підтримує канал, і я буду знати, що це все не дарма. Ну і нагадую, що підписка, ваші відмітки – це також дуже-дуже важливо. Я з вами прощаюсь до нових відео, зустрінемось!